Так, всім привіт! Маємо ось такий чудовий пилісос Einhell. Ось його модель. Будемо інтегрувати в нього батарею dewalt, тому що енхелівських батарей в мене жодних нема, а девольтовські я маю. Викрутили 6 болтів. Роздивимося тут начинку, що тут є. Бачимо корито під батарею. Так, клемна оця штука. Треба її зняти. Так, є. Клемник сняли. Плата плавного пуска і кориця. Сама оця кориця, воно тут є два вушка, ми їх піджимаємо і витягуємо саме кориця. Я робив це отакою насадкою від реноватора. У мене це потоншена. Значить, що я тут робив? В тому кориті від батареї я спилював по пів міліметра оці бокові стінки і занурювався в саму глибину. Значить, ще разок показую, отак це виглядає. Бачите, там є такі перемички, я їх не рухав, я тільки отут зняв і тут. Все. З того боку в нас взагалі вона як не тронута, виходить, бачите? Це все таки заводське воно. Приміряємо батарею. Значить, бачимо, вона в мене до кінця не залазить, тому що тут сам оцей клемник, він до кінця і не потрібно його робити, тому що він, от бачите, до половини. Тобто це я навіть вже забагато зробив. Але в мене, бачите, батарея не вилітає. Я зробив плотнічком, ну, щоб не було розхльобано. От. Значить, що в нас тут мішає? Перше, це по ширині вона трохи не лізе. Оця ширина. І по висоті вона теж трохи заширока. Тобто спилюємо реноватором, ще раз показую. Трохи заглублюємось і трошки бока. Але чуть-чуть, тут буквально сантиметр. Ми більше не робимо, тому що вона буде болтатися. От дивіться, візьмемо, це 2-амперник, да. Так воно чик. Все, в мене вона впирається вже тут. То і не треба далі. Я можу її дотиснути далі, але це вже я розширяю саму цю. Ну і я вже її <clears throat> єлі витягнув. Коротше, зробив нормальок, плотненько. Ще другий нюанс. Так, другий нюанс — це з цією от штукою. Значить, тут у нас є плюс-мінус, все показано. І співпадає з нашими плюс-мінус, бачите? Нічого перепаювати не треба, все воно входить. Те, що єдине, була зроблена от така маніпуляція. Оці от контакти я трохи попіджимав от сюди і цей туди, тому що вони були заширокі для тої батареї. Тепер, виходить, дивіться. Тобто вона вже, виходить, входить чітко. От. Так, секунду. Бачите? Зайшла чітко. Маємо що тут? Плата плавного пуска присутня. Працює. І плотничком заходить. Так, ще невеликий огляд нутрощів. Що тут в нас є? Може, комусь при ремонті знадобиться якийсь транзистор. Чи ще щось. Ну, як міг, так вам показав, щоб ви на майбутнє мали.
Так, і моторчик. Що тут? Тут у нас ніби як обдув якийсь є, але він чомусь іде в корпус. Не знаю, чому так. Так, який тут мотор? Так, ось такий там двигун стоїть. Не знаю, як вам краще показати, там нема доступу. І така от штука зверху. Ніби обдув, але це не обдув. Так, ще маленький нюанс. Чому я не купив на AliExpress просто сюди на батарею адаптер? Продається адаптер такий, він вдівається і з нього виходить два провода. Тому що нам би прийшлось тут або вирізати це, або наклеювати, тобто більше якби геморою. А тим методом ми лишаємо оригінальну енхелівську батарею і також ми додатково робимо типу перехідник на dewalt. Тобто якби два в одному. Це я вважаю, що це набагато краще, тому що, ну блін, завжди можна відрізати, а назад вже неможливо це зробити. Тому такі нюанси. Так, кнопка тут ще, до речі, зсередини вибивається отверткою, я її просто впер, тому що тут такі оці вушка, вони прям дуже потужні. Кнопочка ось така. Звичайна кнопка, просто ця кришка надіта. Оці от штуки, вони прям їх так не здьорнеш. Як я не пробував, треба все-таки підлізти, нажати ці вусики викруткою. Бо іначе ніяк воно не хотіло вилазити. Так, перевіряємо результат. 5 амперна батарея. Значить, сидить вона там плотнячком, бачите, вона нікуди не вилітає. Зберегли рідну функцію. Можемо ставити рідні батареї Einhell і девольтовські. Правда, кришечка трошки не закривається, але це мелочі. Працює. Досить, бачите, досить плотно, 2 ампера. Нічого нікуди не вилітає, все тримається і працює. До наступних відео. Дякую за увагу.